Місто Охтирка, яке з початку повномасштабного наступу російських військ перебуває під обстрілами, отримує спецтехніку від благодійників. Допомога йде з-за кордону, доставляти транспорт в місто-герой допомагають волонтери. Одним з таких є Роман Кварта. Нещодавно він доставив реанімобіль у Тростянець, а тепер привіз швидку і в сусіднє місто.
Я собі поставив завдання все-таки знайти і привезти швидку в Охтирку. Дуже допомогли мені в цьому Харківський благодійний фонд «Харків з тобою».
Карета швидкої приїхала укомплектована усім потрібним обладнанням, з повним салоном гуманітарки та запасними колесами. Водій, який переганяв автівку з Передкарпаття, каже, що керувати такою машиною – одне задоволення. Вона швидкісна і м'яка на ходу.
дванадцять з половиною годин і ми тут, зі Стрия. тисяча сто. тисяча сто кілометрів. Швидка була налагоджена тільки тим, що швидка. В Стрию є такий клаптик надії, громадська організація, яка безпосередньо надала в Охтирку все, що потрібно, ну, все, що було навіть в штабі. Це і постіль, і халати одноразові, і медикаменти, молоко, антисептики, то, що в наявності було.
За всі роки війни перший автомобіль, який надійшов в повній комплектації з медичним обладнанням: дефібрилятор, інфузомат, навіть перев'язувальний матеріал.
Ще одній екстреній службі сто один подарували мікроавтобус для виїзду на обстеження вибухових знахідок та для їх транспортування. Подарунок прийшов з Угорщини за сприяння фонду Томаса Хофмана. Зараз рятувальна техніка працює з підвищеним навантаженням.
Буде задіяний для проведення ідентифікації та розмінування територій від вибухонебезпечних предметів, які будуть знаходитися на території Охтирського району.
В Охтирку бус приїхав з повним салоном – продукти, медикаменти, халати та капці. Щоб допомога у воєнний час йшла швидше, група активістів на чолі з Владиславом Жаданом намагаються відкрити офіційні представництва фондів в Охтирці.
Є фонди в Європі. Ми попитаємося відкрити тут філіали цих фондів про допомогу людям, непосередньо європейські фонди, які будуть займатися, займатися для відтворення нашої інфраструктури, нашого міста. Думаємо на це, це щоб не була мрія, а була дана реальність.
Крім цього, Охтирка отримала трактор-навантажувач для потреб міста, розповів міський голова Павло Кузьменко.
Для прибирання міста, для розчищення завалів. І на наступному тижні очікуємо екскаватор. Також очікується декілька автобусів, ну, принаймні два вони обіцяють, для перевезення громадян, і декілька легкових автомобілів.